Добрий день. Сьогодні знаходимося на полі озимої пшениці сорту Еміль в Чернігівській області. На даному полі було використано дві системи захисту. Під час протруєння перша частина була протруєна Кінто Плюсом і протруйником, інсектицидним протруйником Детер. На другій ділянці була використана ще Систіва 1,5 літра на тонну. На даний момент поширення хвороб суттєвого ми не спостерігаємо. На поодиноких рослинах, там де не була використана Систіва, ми бачимо поодинокі випадки поширення по стеблу борошнистої роси на ділянках, які були оброблені Систівою, абсолютно чисто. Є вплив фізіології, але ні на одному, ні на іншій ділянці у нас поширення хвороб немає. Що ми відмітили? Проводили обліки, дивилися пшеницю в 32-й фазі. Чітко там, де був використаний протруйник Систіва, спостерігали чітку 32-гу фазу. На ділянці, яка була оброблена просто Кінто Плюсом із Детером, то 32-га фаза ще не наступила, почався відрив другого міжвузля, але була 31-ша фаза. І на даний момент ми можемо відмітити також, що по розвитку пшениці спостерігається та сама тенденція. Вихід прапорцевого листка у нас відбувся на ділянках, які у нас оброблені Систівою, і вони суттєво випереджають по розвитку ту пшеницю, на якій у нас Систіва не використовувалась. Тому на даний момент ми можемо фіксувати те, що рослини, які оброблені Систівою, і рослини, на яких проводився уже фунгіцидний захист, був внесений фунгіцид в Т1, рослини абсолютно почуваються здоровими, що той, що той варіант, але говоримо про те, що Систіва дійсно працює і має місце в технології захисту.
BASF. We create chemistry.